Слава Ісусу Христу! Мені по-особливому приємно те, що коли заспівали, чи коли брат вийшов і говорить слава Богу, є зворотній зв'язок, і це дуже добре. Значить, є живі люди, значить, є ті люди, які славлять Бога. І все життя на цій землі, скільки ми будемо тут жити, ми будемо славити Бога. Тому що Він багатий милостині, Він дуже сильно любить своїх людей, і саме головне, Він творець цієї людини. Він творець мене і вас, і Він створив по образу і подобію своєму, і Він бажає, щоб людина славила Його. Як ми співали псалом, я говорив, що дуже багато є милості. І якраз співали, так прийшло на пам'ять, пам'ятаю, мені було 17 років, я працював на будівництві, ми робили дахи, криші, високо, на великих висотах працювали. Пам'ятаю, одного разу прийшли на роботу, так світало, гарненько було, тільки ще багато дуже роси було. І ні в чому не бувало, було багато планів, сьогодні треба було багато дуже зробити, собі напланував. І тільки виліз, і перший зверху біля конька, коли я крутив першого саморіза, там дещо треба було поправити, я поправляю, не знаю, як так сталося, я тільки побачив, що я лечу вниз головою і на спині набираю дуже-дуже велику швидкість. І приземлившись, я більш нічого не пам'ятав. І коли через деякий час я втратив свідомість і через деякий час почав приходити в свідомість, я лежав в когось, моя голова була на колінах, мене поливали водою, і я так лежав і дивився в небеса, і спочатку так було дуже добре, але потім потрошки почала приходити біль, почав розуміти, що трапилось, бачу, криша є там, дивлюся, в мене там рука дуже сильно викручена, там ще моменти, але Бог зберіг життя, Він дав свою милість, але що я для себе взяв? І одна із перших думок, які прийшли до мене, я думаю, а якби я розстався з життям, я навіть коли падав, я навіть не встиг сказати: Господи, помилуй мене. А якби я зустрівся з Богом, що б я йому тоді сказав? Я толком нічого ніде не потрудився, я нічого особливо хорошого не зробив. І якось мені так прикро стало на душі, думаю, Боже, я міг в 17 років розстатись з життям, але ти зберіг моє життя. Я хочу служити для тебе, я хочу трудитись для тебе. Буквально через 2 тижні я був в гіпсах, ще відходив, і мій близький знайомий, який через 2 тижні також падає з другого етажа набагато менше як я, і він на смерть забивається. І це для мене, я стою в нього на похоронах, І думаю: Господи, слава Тобі, що Ти продовжив моє життя. Печально так хтось розстався з життям, ще близький знайомий, даже другу можна сказати, бо ми так недавно з ним бачились, а Ти мені продовжив життя. І я взяв для себе урок, як важливо цінувати тим, що ми маємо. І як добре, що ви сьогодні прийшли на це місце. Добре, що ви залишили свої справи. Можливо, комусь зранку хотіли ще поспати довше, хтось, можливо, пізно ліг, комусь, можливо, дітки не давали спати, але ми все залишили і прийшли сюди. Але головне ще, щоб ми як прийшли і пішли не такими самими, а щось взяли для свого серця. Я також, в свою чергу, хотів би поділитись коротенько Словом Божим. Зачитаю Матфія, перший розділ, 16 розділ із 15 вірша. Він каже до них, тобто Ісус: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». Друге місце Слова Божого читаю, Дії святих апостолів, 8 розділ, 37 вірш. А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос, Син Божий». І третє місце, це Івана записано, 10 розділ, 14 вірш. «Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці поклав». Ось таких три місця Слово Боже зачитав. І перших два місця, які я зачитав, це говорить про те, коли люди свідчать і говорять про те, що вони знають, хто такий Бог. І я хотів би звернути увагу на те, чи знаю я Бога, <clears throat> чи знаю я Ісуса Христа. Якщо взяти це питання як риторичне, то да, звісно, ми всі знаємо, і взагалі людська душа, вона кожна розуміє і знає, хто такий Бог. І майже всі люди на землі, вони, коли приходять якісь трудності в життя, колись якісь проблеми великі в житті, вони звертаються до кого? До Бога. І коли щось стається, кажуть: «Господи, помилуй». Або є поговорка, яку всі також знають, що як тривога, то і до Бога. І часто так є, що люди, живучи на цій землі, вони користуються Богом, як, можна сказати, як такими хорошими зв'язками. От, наприклад, був би якісь батьки, якісь багаті, наприклад, бізнесмени, і в них є діти. І діти, тільки щось їм потрібно, вони зразу до тата чи до мами: дай, дай, дай нам, ми хочемо те, ми хочемо те. І буває так, що люди також користуються Богом як тим, в кого є все, але який для них потрібний тільки тоді, коли їм трудно в житті. І чомусь воно так буває, і люди вони знають про Бога, і вони звертаються до Нього. І інколи буває, ми збираємося, наприклад, в домі Господньому, чи тут, наприклад, в цьому приміщенні, де написано, де двоє чи троє, там я серед вас, Бог каже, і Бог є серед нас. Але буває з нашої сторони неповага до Бога. Як це може відображатися, коли, наприклад, зустрічаються двоє людей, щось обсудити, <clears throat> щось поговорити, якісь справи рішити. І, наприклад, сидять один проти одного, спілкуються, один говорить до нього, розказує щось, пояснює йому, а другий паралельно дивиться, о, машина поїхала, там, думає, як ж то щось мені зробити, потім думає, посиджу я в телефоні, щось подивлюсь, можливо, щось нове. І до протилежної людини повна неповага. Я думаю, що той, хто розказує, йому дуже прикро і дуже неприємно, що так до нього відносяться. Оце так буває, коли ми збираємось, Бог говорить до нас. І як важливо, коли ми уважні, що Бог хоче сказати до нас, коли ми не відволікаємося своїми думками, коли ми стараємося почути, що хоче Бог сказати до нас. І я говорив і читав про те, як люди, мужі, вони знали, хто такий Бог. І живучи, ми можемо знати, хто такий Бог, ми знаємо, що Він є на небесах, ми знаємо, що Він може багато що для нас зробити, допомогти, і ми можемо вірити, що Він може спасти нас по своїй благодаті. Ми можемо вірити, що ніщо нас не розлучить від любові Христової. Ми можемо вірити, що Він спасе від всяких трудностей, від аварій, від нещастя, від ще будь-якої біди. Але ми повинні ще вірити в те, що не всі, які знають Бога, вони будуть спасені. Не всі, які кличуть до Бога в трудні моменти, вони будуть спасені. І з цього самого випливає інше питання. Коли я знаю, хто такий Бог, коли я знаю, хто такий Ісус, а чи знає мене Ісус? Це дуже важливе і серйозне питання. Я хочу ще поділитись місцем Слова Божого Матфія, 7 розділ, читаю з 22 вірша. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли? Або не ім'ям Твоїм великі чудеса творили? І їм оголошу тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. І можна повторити те місце, де я читав Івана, 10 розділ, 14 вірш. «Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають». Читаючи те слово, що Ісус каже про тих людей, які знали про Бога, які, можливо, інколи церкву відвідували, можливо, навіть Біблію відкривали інколи, читали щось, можливо, щось для себе навіть брали, але я думаю, що це самі і самі страшні слова, які може отримати людина, це коли закінчить життя і почути, що я ніколи не знав вас від Бога, який скаже. Це самі страшні слова. Тобто, оказується те, що я можу знати про Бога, а Бог не знає про мене. Якщо, як я казав, і брати як риторичне питання, то Бог знає всіх людей. Але тут питання стоїть в тому, чи Бог знає мене як свою дитину. Чи Бог знає мене як близьку, яка є його дитина, який має спілкування зі мною. Я можу знати президента, я можу знати міністрів, я можу знати багато впливових людей, але вони мене не знають. І це взагалі для мене ніякої користі не несе. Я не маю ніякої користі. Так само я знаю про Бога, я можу кликати інколи до Нього, а чи Бог знає мене як свою дитину? Якщо дитина, то вона має мати спілкування з Богом. А чи я маю спілкування, це вже від кожного з нас залежить. Чи я можу звернутися до Бога, розказати свої трудності, розказати свої переживання, що мене турбує, чи я можу дякувати Богу за те, що Він мені дарував. І друга сторона, чи я можу чути голос Божий, що Він говорить до мене через якісь обставини, через проповіді, через псалми, через вірші, через обставини життя, через своїх, можливо, хто на роботі працює. Бог, Він може різними методами говорити до нас, але тільки тоді, коли ми є діти Його. І це дуже важливо. Ми знаємо, я думаю, що всі знають, що був такий другий цар Ізраїля, це цар Давид, і сьогодні вже нагадувалось про нього. Він дуже любив бути в домі Господньому. Він дуже любив спілкуватися з Богом і був на хороших відносинах з Богом. Але були моменти, коли він спотикався, коли гріх приходив в його життя. І є такий псалом, співає, що ллються сльози у царя Давида. Хіба мало срібла, хіба мало золота, хіба мало зв'язків в нього в житті? То все є, чому в тебе сльози, Давид, ллються? А далі псалом продовжується, ллються сльози не тому, що там багато все є, а тому що Давид відчував, що Дух Господній відходить від нього. Він саме більше боявся втратити єднання з Богом. І тому, що він розумів, що ніякі гроші, ніяке золото, ніякі статки, вони не зрівняються з тим, коли людина має близькі відносини з Богом. І це ніщо не зрівняється, коли Бог дає мир сердечний. Хоч навкруги буде біда, хоч навкруги буде горе, але коли є мир сердечний в серці, тоді прекрасно жити. Ми маємо надію на вічне життя.
І приємно, Богові приємно, коли діти Його, вони звертаються до Нього, як діти, як до батька приходять, моляться, звертаються і просять Його. І ще місце, останнє Слово Боже зачитаю в останній книзі Біблії, Об'явлення, 3 розділ, 15 вірш, написані такі слова. «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби ти холодний був чи гарячий ти був, а що ти лід теплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе із своїх уст». Це місце говорить про те, що ми не можемо бути християнами наполовину. Ми не можемо інколи приходити в церкву, інколи прочитати Біблію, інколи помолитися. Ми не можемо так. Або ми є християнами, служимо Богу, віримо Йому, або Бог нас, як тут написано, я виплюну тебе, або Бог відвернеться від нас. Тому, хто є тут присутній, брати і сестри, всі присутні, я бажаю кожному з нас, щоб ми не тільки знали Бога, ми не тільки знали про Бога, а Бог і знав нас, щоб мали близькі стосунки, ми мали близькі відносини. І взагалі церква, вона в Біблії порівнюється як невеста Ісуса Христа. Трошки раніше я одружився із своєю дружиною, і цей такий момент, коли до весілля, як хочеться мати багато спілкування, як хочеться угождати один одному, хочеться багато приємності робити, ти готовий все віддати. І ми, як церква, хто повірив в Ісуса Христа, ми повинні з Богом також старатися угождати для Бога, старатися жити святе і побожне життя, щоб отримати ті прекрасні слова, що ти, раб мій, війди в радість Господаря свого, і щоб не отримати ті страшні слова, яких страшніших немає, що я ніколи не знав вас, а вибір стоїть за нами, тому нехай Бог благословить, щоб ми служили для Бога і були вірними Його дітьми. Амінь.